І так, всім привіт, любі друзі. Сьогодні розпочинаємо проходити Stalker Call of Pripyat. Всім приємного перегляду, ну а я переходжу до самої гри.
У ніч на 26 квітня 1986 року реактор четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС був зруйнований через потужний тепловий вибух. Підхоплений вітром радіоактивний пил частково випав на території СРСР, лишив вогнище випромінювання в Європі і навіть досяг берегів Америки. Наслідки аварії виявилися настільки серйозними, що уряд Радянського Союзу був змушений провести термінову евакуацію прилеглих населених пунктів. Заражені території у радіусі 30 кілометрів від станції перетворилися на суворо охоронювану зону повного відчуження. Після зведення залізобетонного саркофага над зруйнованим енергоблоком експлуатацію ЧАЕС було відновлено. Наявність потужного джерела енергії і відсутність населення дозволили створити на закритій території комплекс секретних лабораторій. 10 червня 2006 року зону раптово осяяло нестерпне світло. На мить запанувала повна тиша, і було видно, як у небі випаровуються хмари. Потім прийшов страшний гуркіт, здригнулася земля. Більшість військових з охорони периметра миттєво загинули. 2007 рік. Учені дотепер не можуть дати переконливих пояснень тому, що сталося. Експедиції незмінно закінчуються трагедією, а нечисленні вцілілі розповідають про тварин-мутантів, які відзначаються дивовижними здібностями. 2009 рік. На території зони відчуження за різними оцінками присутні від однієї до трьох сотень неврахованих осіб. Ці люди називають себе сталкерами і займаються в основному пошуком так званих артефактів, аномальних утворень, за які можна отримати чималі гроші. 2010 рік. Попри розташовані на периметрі кордони, сталкерство набуває дедалі більшого розмаху. Але досліджено лише околиці зони. Спроби проникнути до її центру зазнають невдачі. У 2012 році сталкер на прізвисько Стрілець розкрив таємницю випалювача мізків, потужного випромінювача, здатного зруйнувати розум людини, і відключив його. Потому сталкери ринули до центру зони. Одні шукали легендарний клондайк артефактів, інші – не менш легендарний виконавець бажань.
З огляду на нові умови, Рада національної безпеки та оборони України ухвалила рішення про негайне проведення спецоперації «Фарватер». Користуючись заздалегідь складеними картами аномальних полів, десятки військових гелікоптерів з десантом на борту взяли курс на ЧАЕС. Але, незважаючи на ретельну підготовку, операція завершилася провалом. Жодна з машин на базу не повернулася. Для з'ясування причин провалу операції до зони направлено співробітника СБУ майора Дегтярьова, в минулому досвідченого сталкера. З невеликим запасом провізії, автоматом та рацією для зв'язку із центром він розпочинає свій шлях у глиб зони.
Це коротку історію дізнались, можна розпочинати. Вже перші 5 завдань з'явилось. Здебільшого дослідження впавших гелікоптерів. Сталкери.
Ти пукавкою не дуже вимахуй.
Як з собою порозмовляти?
Слухаю тебе.
Тут хоча б сталкерів можна швидко до певних місць доходити. Типу заплатив, бац, тебе телепортнули. А то в кожній грі доводилось бігати. Так, ось і Скадовськ.
Сухогруз Скадовськ, місце безпечне. Тож зброю сховай.
Увага, анекдот. Один сталкер в іншого питає: а знаєш, яка машина найбільш сталкерська?
Слышишь, тут это, султана, короче, дело до тебе есть.
Як то
Ні, каже той, яка? Запорожець. Чому? Та все просто. Надійна, як танк, та ще й багажник попереду. За хабаром зручно наглядати. Йоли треба ж таки.
знайдеш артефакти, заглядай, подивимось.
Учора Прип'ять так от, на власні очі. Казав би хто місяць тому, ні за що б не.
Так, в цій скриньці нічого і не буде, там тільки зберігати все можна.
Що там? Поранення опромінений.
Та де вже не питав? Усе до одного місця.
Геркулес.
Взагалі жодних чуток, наче й не було його ніколи.
Торгувати.
Цей мерзотник ще пожалкує, що.
От Геркулеса я собі підкупив би.
Ще тричі.
Так, прощавай.
Нічого, потерпи. Доктор сказав, уже за пару днів бігати зможеш. Поки давай відлежуйся, сил набирайся, ще стануть у нагоді. Гоу, сталкере! Є до тебе питання!
Один сталкер каже іншому, а я із собою на вихід по артефакти завжди фотографію тещі беру.
У пошуках сороки. Ну, це завдання досить таки довге.
Аномалії, мутанти. Я дивлюся на картку і думаю, як же добре, господи.
Ну чого ти?
Учора
Так, є для мене робота.
казав би хто місяць тому, ні за що б не повірив.
Не зараз. Торгувати. Нього можна досить таки непогано зброю підкупити. Ну, спочатку візьму собі кращий детектор.
Точно.
Це в першу чергу.
І все.
Зброю покращимо.
Здорово.
Так, відремонтувати.
Слухайте, хлопці.
Ремонт. Ремонт. Ага, мені коштів не вистачає. Ну, давай хоча б пістолет покращимо. Для початку. Бувай. Гаразд. Перші завдання побрали. Котра година в нас? 9:41.
Здрастуй, сталкере. Молодця.
9:41.
Ну, хай щастить.
Так, все позбирав. Все позбирав. Торгувати. Алкоголь 18. Небагато він дає за алкоголь.
Ну, розповідай давай.
Так, спершу б я хотів побігати, інструменти позбирати для нашого механіка. Тому підемо зараз на лісопилку. Перший набір цих інструментів знаходиться там. Тут у нас, здається, сталкери, новачки також розміщені. Недалеко вони від безпечного місця втікли. Але їхнє право.
Ми ж в першу чергу біжимо за інструментами. Радіація, нічого собі. Не встиг вийти, вже радіацію хватанув. По літаках пізніше пробіжимося. Радіаційне ураження. Якщо горілку знайду, то зіб'ю, якщо ні, то ні. Це бандити? Так, бандити.
Ты волыной не свети, нехрен.
Ну, бандити нам не цікаві на даний момент. До речі, тут чомусь бандити нейтральні до нас. В всіх інших іграх вони по нам гадять. Десь песик гарчить на нас. Виніс з першої кулі. Так, гру збережено. Що в нього? Детектор. Пістолет. Горілка, їжа. Почекаємо, доки він вийде. А, він взагалі пішов звідси. Так, перший помер. Чи другий вже. Але їх ще багато. Двоє вже мертво. Чи троє. Дробовик. Взяти все. Якщо тут можна буде продавати все звичайним сталкерам, ну, зброю тому подібне, буде чудово.
Він впав, але не помер. Ну тепер, здається, помер. Радіація. Так, той помер. Не помер. Зараз ще один вийде. Бляха, ще хтось гатить. Як мінімум ще одного завалив. Але те, що вони так боляче б'ють, мені не подобається. Їх ще так багато. Занадто багато, як на мене. Взяти все. Взяти все. Ми ще нести можемо максимум 50 кілограмів. Взяти все. Взяти все. Наскільки я пам'ятаю, я навіть торговцям не все можу продавати. Торговці також, здається, зламану зброю не беруть. Та бля, йди до біса. Прикольно, комбінезон вже зламаний. А ось і інструменти. Ну, мені тепер потрібно якось добігти до цього. До Скадовська.
І бажано не померти. Їх багато, я один.
Воно старший стоїть, то ти до нього звертайся.
Де він?
Не розслаблятися.
Все, розслабся. Давай побазікаємо з тобою.
Можливо, ще не все.
Якого дідька він воно сіло і сидить?
Тихо!
Усім спасибі!
Ще трохи почекаємо.
Так, торгувати.
Усім спасибі, усі вільні.
Та ані зброю деяку я можу йому продавати. Деяку. Торгувати. Ось цю перевірити потрібно. Наскільки я пам'ятаю, якщо більше ніж два пошкоджено, то все, типу, продати не можна.
Слухаю тебе.
Зараз перевіримо, якщо торговці не будуть його цю зброю брати, то все, я, типу, не буду даремно його тягати. Ну тут, на відміну від попередньої, хоча б зброю розряджати можна. Ну, точніше, кожна зброя заряджена. Зараз якось обережно сюди потрібно ще дійти. І бажано по дорозі не звалитись.
Увага! Іде викид. Повторюю, іде викид. Раджу всім терміново підшукати укриття.
Прикольно. Тільки гра почалась, вже викид. Ну, в цю яму падати я поки що не збираюсь. Нема бажання. Детектор медвідь. Три детектора відгук.
А час до викиду не показано. Чудово. Час до викиду не показано. Ну, по ідеї, у мене повинно вистачати часу, щоб зайти. А там хто його знає. Все, ми в укритті.
Ну чо?
Так, торгувати. Так, бачите, не бере він цю всю зброю. Якщо, типу, пошкодження максимум на дві категорії, так сказати, то ще зброя продається. Якщо більше, то все. Гаразд. Тоді це все викинути потім. І більше до нього не повертатись. 1000. Небагато, але хоча б щось.
Здорово.
Сталкери.
Так, я приніс тобі інструменти для грубої роботи.
Шукайте глибоку нору.
Так, ремонт та модифікації. Треба випити горілки. Ну, спочатку прокачаємо ось це пістолетику. Потім відремонтуємо його. І горілка будеш? Звичайно, будеш, куди ти дінешся.
Ну, щоб руки не дрижали. Це щоб робота добре йшла.
Усе, хлопці, викид.